Яка вона, батьківська любов? Та чи може їй вистачити на 11 дітей? Відповідь на ці питання надасть ця велика родина криворіжців. Знайомтесь, подружжя Любов та Михайло Лізун та їхні 6 доньок та 5 синів. Найменшому Едварду лише 4 місяці. А це найстарша донька Єлизавета. Їй нещодавно виповнилося 19. Дівчина у немаленькій родині народилася найпершою, тож у ролі старшої дитини у сім'ї відчуває батьківську любов та підтримку чи не найдовше. Єлизавета зізнається, життя з чималою кількістю малечі і не таке вже неможливе, як всі думають.
Коли всі збираються разом, ну, <clears throat> треба набиратися терпіння, щоб всіх вислухати, щоб всім дати сказати, щоб і самі також бути таки обережні, тому що це малі, вони там можуть щось десь розбити, розлити, помитись. <laughs> От. А в цілому, коли батьки в ресурсі і ми проводимо час разом, який був запланований, то це реально провести час класно.
Голова сімейства Михайло, окрім основної роботи, має значну кількість повсякденних турбот. У переліку щоденних завдань зрання відвести малечу до садка, старших доправити до школи, а далі дорога до творчих гуртків та спортивних секцій. До слова, не оминає багатодітний батько увагою і прогулянки з дітьми на свіжому повітрі. Тож регулярно велике сімейство від малого до великого виїздить на природу.
Я вывожу в парк.
Я виводжу в парк. Виходимо в парк і там гуляємо. Влітку вивозимо дітей на річку десь, намагаємося вивезти. Були моря, виїжджали часто й на моря. Зараз цього немає. Тож тут, по місцевих парках, скверах гуляємо. Машинки, гірки, ось ці всі. Центрально-міський район, Човникова станція, естафети.
Привела на цей світ 11 дітлахів пані Любов. Містянка зізнається, з самого дитинства мріяла мати троє дітей, адже зростала у маленькій родині. У результаті велика любов до малечі зробила городянку багатодітною мамою, яка нещодавно, до слова, отримала державну нагороду почесне звання мати героїні.
І як то внутрішньо ми до цього, як не одразу, прям на 11, але були налаштовані, готові, що буде дітей, скільки нам Господь дасть. Вот. І один за одним, і ми приймали, і свідки в мене, подружки є, всі знають, і родичі, і наші діти, що кожну дитину ми приймали як першу. <laughs> Така любов, вона, мабуть, зростає в моєму серці, в серці нашій сім'ї, приймати дітей, і дати любов кожній дитині. І тому скільки є, всі, всі наші, всі люблячі.
Як бачимо, всі 11 дітей – справжній скарб для Любові та Михайла Лізун. Кожен член сім'ї має свої унікальні здібності та мрії, але всіх їх об'єднує одна важлива річ – безмежна любов та підтримка батьків. Ця родина – живий приклад того, що справжня батьківська любов не має меж і здатна об'єднати та зігріти навіть найбільшу сім'ю. Антон Чекаль, Максим Рашов, Перший міський.